Зараз я представлю ще одну, без перебільшення, легендарну людину, мою посестру по концертах так званому АТО. І людина, яка абсолютно справедливо нещодавно отримала заслужене звання народної артистки України. Не жаліймо своїх оплесків, тому що на сцену виходить прекрасна бандуристка, бард, композитор, співачка, улюблениця всіх наших солдатів, всіх справжніх патріотів Світлана Мирвода! Браво! Браво!
Вітаю щиро, шановне товариство, з Днем Києва вас, з Днем свята патріотичної пісні. І перш ніж налаштують мені мікрофони, я хочу вам зачитати кілька рядочків вірша, який мені присвятив після мого виступу боєць на передовій із псевдо Запорожець. А голос ваш бринів в душі, коли стріляли калаші. Під свистом куль ми пам'ятали, що ви нас там не забували. Ракети, міни і снаряди летіли в нас із-за засади, холола кров і відтавала, бо добра пісня зігрівала. За нашу неньку Україну, за наш народ увесь єдиний стояти будем до кінця, шлях українського бійця. Дай Боже сльози вам за нас налити, дай Боже нам усім дожити, і перемога в нас в руці, і буде радість на лиці. Багато пісень хлопці дуже гарно сприймають на передовій, і сьогодні я вам дарую одну із них, яка має назву «Стрілецький романс». Україну, як попіл, забуття засипає, і не чути у голос славних звань та імен. Гей, стрільці січовії, хто вас нині згадає, хто устами торкнеться, Ваших знамен. Гей, стрільці січові, хто вас нині згадає, хто устами торкнеться шовку ваших знамен. Ви носили в петлицях ясно-сині блавати, ви плекали у серці до України любов. Гей, стрільці січові, є за що помирати, є за що проливати ворогів наших кров. Гей, стрільці січові, є за що помирати, є за що проливати ворогів наших кров. Вже Господь не відверне наших втрат і поразок. Нас усіх пам'ятають Соловки, Колима. Гей, стрільці січові, нині мусимо разом повертатись додому, жде нас мати сама. Гей, стрільці січові, нині мусимо разом повертатись додому, жде нас мати сама. І для кожного сина шлях нелегкий проляже, та яка б ця дорога не терниста була, гей, стрільці січові, і ніщо вже не важить, тільки щоб Україна нас усіх прийняла. Ой, ви, хлопчики рідні, і ніщо вже не важить, тільки щоб Україна нас усіх прийняла.
Дякую. Дуже дякую. А цю пісню я співаю часто, коли бачу на фронті двох молодих людей. І дійсно згадується зразу цей вірш Йосипа Струцюка «Нас весна не там зустріла». Ви знаєте, колись в Карпатській Січі ми були в листопаді, було дуже холодно. І нам холодно, артистам на сцені, такий старенький клуб, а тут в залі сидять одягнуті в камуфляжі, але вони сидять, і їм ще холодніше. І бачу, так хлопчина обіймає теж військову дівчину. А в неї отакі щічки, ямочки, і псевдо у неї весна. Словом, так, дійсно, не там, можливо, зустрічаються наші зараз молоді закохані пари, але життя продовжується, і в честь таких молодих закоханих пар звучить пісня «Нас весна не там зустріла». Чорні очі в наші ночі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, А я набої подавала. Чорні ночі нам не спати із тривогами своїми всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з тобою, ми не впадем на коліна, станем ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, а я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, а я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, а я набої подавала. Дякую! Дуже дякую. Так, мені шановний мій режисер в наших поїздках з арт-десантом на передову підказує, що я повинна розказати про гітару, яка у мене в руках. Правда, дуже гарна. Олексію, Олексію, підійди, будь ласка, бо... Е, гітара має свій такий автограф, де написано Віктор Павлік, бо це його дизайн. Саме такі гітари на спецзамовлення виготовляє львівська фабрика «Трембіта», і ми їх з арт-десантом возимо на передову, щоби дарувати хлопцям, щоб вони у о, хвилини затишшя нічим іншим більш не займалися, а вчили пісні і вчилися грати. І дівчатам також даруємо. Колись дуже чорнявій гарній дівчині подарували, яка вміла грати, але не мала інструмент. Отже, тут написано «Арт-десант Віктор Павлік», і таку гітару презентував арт-десант мені як арт-волонтеру.
І е, наступна пісня має зовсім реальну історію, і, можливо, ви навіть цих людей знаєте у Києві. Син професора Києво-Могилянської академії Володимира Панченка Ярослав пішов добровольцем, і на передовій він возив бійців на старенькій машині, яка називалась МАЗ. І мама дуже хвилювалася, а е, син так втішав свою матусю: мамочко, та не хвилюйтеся ви так, но у МАЗі ж багато коліс, якщо підіб'ють одне колесо, ну навіть два, то інші то лишаться, і я доїду у безпечне місце і збережу собі життя. Саме таку історію почув Олександр Балабко, а композитор Леонід Нечипорук створив пісню, і тепер я співаю хлопцям пісню водія АТО. Секунду.